Всім доброго дня, майстри, майстринючки, всім привіт! Звати мене Мар'яна, хто буде вперше дивитися мій канал. І сьогодні я вам вирішила зняти таке цікаве відео, як я вимірюю оцей такий орнамент на вишиванку. В попередніх відео я показувала, як я вишивала, це було замовлення цієї вишиванки. Ну, якби це має бути плаття довге таке. Ну, звичайно, полотно це домоткане, ще бабці замовниці, не прабабці, а бабці. Ну, але так як це для її внучки, то це так якби ще прабабці внучки виходить. Так, це, що я знаю. Полотно дуже якісне, але воно нерівномірного переплетення. І я була прала як перший рукав, так і другий рукав, який був вишитий, але там орнамент, я показувала, був зовсім інший. Він був тут голубим ще вишитий, що мені категорично не сподобало, і ця буква Г була завишита. Ну, вона не мала би сі, по ідеї, завишивати, тому що в орнаменті елементи мають основу. Якби це чорна нитка чи будь-яка інша нитка, якщо орнамент де світліший. Це я вже так з свого власного досвіду зрозуміла, тому що про орнаменти я знаю мало. І бачите, він вже, я його була випрала, але ще не прасувала. Тепер вже попрасований, повністю рукав вишитий. Ну, це таке вже було вишите, і я так само мала вишити. Але попередній узір, цей орнамент, він був вишитий дуже низько, десь отак. Я дала чуть вище. Значить, ви бачите, я дала чуть нижче, тому що, ну, воно так і було занизько. Зараз подивлю, що вам видно. Тому що замовниця казала, що вона занизько дала, може треба було ще вище. Ну, мені не уточнювали як, тому що я не була дизайнером цієї якби, вишиванки. Я називаю вишиванка, тому що це є плаття довге, я кажу. Тому що є пілочка, але до пілочки я ще не добрала. Тому що мені було важливо вишити два рукава, тому що тут найбільше роботи в рукаві. У мене є отакі чеські булавочки. Прайм булавочки в мене дуже маленькі, і мені ними трохи незручно. Є оці німецькі ножнички нові. Забула фірму, бо це нова фірма для мене. Ну і є німецька оця сантиметрова стрічка від фірми Бохін. Правда, я не розумію, Бохін це Франція чи це Німеччина. Тут пише Германія, Made in Germany. Ну і я йду виміряти. Як я взагалі виміряю? Спочатку я виміряю сам орнамент, тому що він має бути ідентичний. Ну, бачите, цей, до речі, рукав був вишитий на отакій канві, де витягуються ниточки. Вона ж зм'якшується, коли ви вже починаєте вишивати, спочатку вона така тверда.
Ну, я не розумію, як можна було пришити на домоткане полотно, на якому можна вишивати. Для мене це було, я вишивала комір, попробувала, дуже складно, тому що я з такими полотнами нерівномірними ще справу не мала. І тим більше це полотно, воно дуже туге. Якщо ви помітите, після прання воно стає таке твердше і дуже таке туге. Тому тут практично не можу пропхати голку, я використовую 26 номер, саму тоншу голку. Якщо, звичайно, би мені дали цю вишиванку від самого початку, там розкроїти, чи може і не кроїти, бо я давно не кроїла. Хоча я вмію кроїти, але це, знаєте, треба наново все починати. Ну, може, я свою так і буду робити, тому що я свою не можу дати комусь кроїти, як в мене професія закрійник, друга, перша кравець. То я би, звичайно, дала зовсім інші нитки, наприклад, перлешку чи якусь більш таку інакшу нитку з цих кручених, тлустих ниточок. І я би, звичайно, техніку вибрала зовсім іншу, не хрестик, тому що це полотно не для хрестика. Якщо ви побачите, тут моя мама випорола його заледве, це дуже було важко пороти, тому що вона спочатку прорізала кожен хрестик з двох сторін, тому що була оця канва, але вона не була така вузенька, вона була отака, якби бачите, широка, ще ширша, ну, ще ширша була. І представляєте, як, я не знаю, як не думала витягувати нитки з такого широкого орнаменту. По довжині взагалі не можна було витягнути нитки. По ширині те ж саме, тому що, по-перше, мій орнамент вийшов на пару сантиметрів, чи на, ну, там якось на 5, 0,5, чи як довший, тобто, ну, ширший, як би мовити. А цей був вужчий, тому що він був вишитий на оцій канві, і там просто пропихали хрестик не отак, бачите, як має йти, а десь межи то. Я не знаю, як так можна вишивати. Для мене це щось нереальне, тому що я взагалі не признаю якусь канву накладати на тканину, на якій сі вишиває безпосередньо, тобто тканина для вишивки вручну, це не машинна вишивка. Тепер дивіться, що ми робимо. Я думаю, вам буде цікаво. Сам орнамент, ну, я не знаю, чи ви бачите, бо я, о, бачите. У мене тут крісло старе і воно репить. Я його міряю, оці зубчики, бачите, оці зубчики виміряю. Я цей орнамент поділила на три частини. Перша, друга і третя. Тут якби є чотири частини, але я рахую це якби одна третя, просто я її ділю пополам. Ну, але він якби має чотири різні частини. Перша, друга, третя, четверта, тому що основа це є завжди середина. Але вишивати я буду знизу, тому що я не буду вираховувати оці всі хрестики, розумієте, сюди. Це нереально. Тепер дивіться, що ми робимо.
Сам орнамент має 17, рівно-рівно 17 сантиметрів. Прям так і рівно. Відповідно, далі ми міряємо оцю довжину, яку я залишила. Бачите, оцю. Тут має, якщо так можна звідси класти, я дуже, бачите, бо воно тут грубеньке. Тут має, якщо це є майже, ну, будемо тут, бо тут, бачите, якесь воно нерівне, але ні, будемо міряти звідси, тому що це і так піде в припуск. Думаю, ви бачите, за що я кажу, бо воно, бачите, тут якісь такі зігнене. Я не знаю, як там вже будуть цю вишиванку зшивати, це вже мене не обходить. Тут має 7, і, тобто 6,5. Майже 7 сантиметрів, 6,5 будемо рахувати. Але так, як отут, бачите, дуже таке поторочене, то ми мусимо відступити. Тим більше, бачите, тут якісь, ну, нерівномірно взагалі отут зрізано, не знаю. Тому я тут буду давати 8 см, але не з цього краю, тому що тут, бачите, ну, якщо ви поміряєте так, то все одно буде рахуватися припуск звідси, тобто там, де менше його, тому що це буде всі зрізати. Ми тут будемо виміряти 8 см, якось отак. Ну, тому що я мушу, тому що воно не буде гарно, розумієте. Мусить бути чуть-чуть більше, там вже ролі сильної не грає. Тому що якщо я не додам 8, там 6,5, ой, чекайте, тут 6,5, що я рахую 8. 6,5 та 6, ну нехай може тут, може звідси треба міряти, ви знаєте, ні, то звідси таки треба міряти. Тут має, ну майже 7, ну так, 8 см, все я правильно кажу. 8 см, ну нехай майже 8 додаємо сантиметрів, тому що ми ще мусимо перевірити повністю весь рукав. Ну так, він приблизно йде однаковий, але даю я на пів сантиметра більше, майже на сантиметр, отак. Бо, ну, краще додати більше, ніж менше, бо ще хто його знає, як там ще в процесі вишивання. Звичайно, я оце все загну потім. Оце я все обріжу і загну. Спочатку я мушу обрізати якось, тому що я це не загну. І тепер з цієї сторони, збоку ми міряємо. Бачите, тут рукав він йде навскосяк, тому що любий так рукав, хоча є рукави, які йдуть рівно. І, ну, це є різні, звичайно, крої рукавів. Я колись вчила, але я вже трохи то все призабула. І я виміряю отут, тут 4 см, а тут в нас, бачите, може треба було тут не довишивувати, напевно. Але це нічого, може воно піде в припуск. Я не знаю, переважно рукави не шиють до кінця. Ну, я прихильник шити рукави до кінця, але на цій вишиванці, якщо вже вишивати було хрестиком, то я думаю, що це треба було давати орнамент ось так. Тобто Знаю, чи ви бачите, отак повздовжньо, бачите, типу, як давати. Не вертикально. Ні, чекайте, це горизонтально. Треба було давати вертикально, правильно. Це дали горизонтально цей орнамент, а я би його дала вертикально, і тоді би шви залишились пустими. Тобто ми би сюди, ну, тому що це трохи неправильно, якщо такий горизонтальний орнамент робити, треба до точності виміряти шов, сам крій рукава і зразу його або обметувати, або загинати, тому що ну, краще загнути, тому що вишиванка має себе пришивати вручну, зшивати. Там йде запошивочний шов, який не треба обметки, тому що обметка додає ще більше товщини по припуску, і припуск виходить некрасивий. Для вишиванки це недопустимо, взагалі в одязі це недопустимо, тому що шви будуть при носінні терти шкіру, і воно буде, ну, непрактично. Це моя така думка, ну, так як я вчила. Тут ми додаємо, дивіться, який тут, бачите, скільки тут ніби є припуску, тут ще більше, я не знаю, чому воно так вийшло і чому тут таке, я не знаю, як це вишивала. Я вишивала, бачите, я це була загнула, краї я вже не загинала, але в мене виходить, що, ну, тому що я швидше вишила рукав, а з цього боку взагалі мало що, бачите, всі поторочила. Тобто я дуже акуратно вишиваю, стараюся, щоб, ну як вам сказати, щоб припуск був цілий, переважно я собі все обметую. Вручну це затрачується час, але це того вартує. Я так навчилася, коли вчилася на кравця, і потім на закрійника всі шви загинати. І вже потім приступати там чи до вишивки, чи до шиття, чи до крою, будь-чого. Ну, ні, ну коли кроїся, то, звичайно, ви нічого ще не загинаєте, але одразу, якщо сипуча сильно тканина, нас так вчили, я собі такі, ну, таку якби за правило це взяла. Дивіться, тут 4 см ми будемо міряти аж десь звідси. 4 см десь, ну, десь звідси, тому що це ми пропускаємо. Йой, закашлялась, йой. Знаєте, ще встала і не пробудила. О, дивіться, тут ми виміряємо 4 см, аж звідси, тому що тут вже є гарний припуск, а тут, видите, от основне оце. Я мушу звідси виміряти. Тому що рукав і так широкий, думаю, що внучка замовниці щось і не поправила. Думаю, вона худенька, і тому що вишиванка розрахована на таку десь приблизно, як я, дівчину. Тепер дивіться, що ми робимо. І я беру булавочку і отак тягну її, щоб тут собі зробити кутик.
Ця булавка міцна, ну, від фірми Prime, можливо, вони ще якісніші. Ну, якщо буду мати можливість фінансову, я куплю не тільки від фірми Prime, а ще й японський туліп булавки. Я вже знаю, які там є, дуже класні, яких я хочу. Тепер дивіться, я собі такий роблю якби кутик. Але рівномірно, бачите, кутик зробила собі. Тепер ще перевірю, чи я добрий кутик зробила. Так, добрий. Це хай собі буде. І тепер я повинна виміряти, звідки я маю починати. Починати я маю ось звідси. Ну, от, наприклад, звідси навіть чорну нитку. Так, щоб економити нитку і щоб гарний був виворітня, щоб гарна була сторона. У мене вона ось така. Я тут вишивала і англійським способом, і данським водночас. І я не бачу ніякої там різниці, що там неправильно, що там правильно. Все, у мене всі ниточки закладені. Звичайно, я ще поперевіряю пізніше, щоб жодна нитка на вишиванці не витягнулася. Як от роблять ідеальне лице. І це я вже неодноразово читала. І не розумію, навіщо тоді взагалі братися до вишивки сорочки, якщо ви не вмієте закріпити нитку правильно. Що це з лиця закріплювати нитку? З лиця по-любому нитка сі може витягнути. Тим більше, от коли ви робите петельку. Петелька – це дуже небезпечна закріпка, тому що ви її не закріпляєте повноцінно нитку. Я ще вам покажу, які є закріпки. І я вже, щоб голку зараз не брати, бо відео я не хочу робити довго, тому що вишивати я буду вже пізніше. Бачите, мені не 16 см ніби орнамент, але мені вверх вже не доцільно там щось тут робити, тому що я і так починаю вишивку знизу. Я вишиваю спочатку один елемент, оцей, наприклад, ці квіточки, півквіточки, потім оті ромашки мініатюрні я вишию, оті полоси основне вишити. І я починаю завжди чорну нитку, якби основа чорна нитка – це основа. Коли ви вишиєте чорну нитку, то, повірте мені, всі елементи будуть вишиті, тобто буде наочно видно, що ви маєте вишивати. Це з власного досвіду я вам кажу, от коли я починала цей рукав. І так я буду в майбутньому свої сорочки майбутні вишивати. Хрестиком я маю на увазі, тому що хардангером чи мережками, там, де інша техніка і інші техніки, ну, і інша техніка вишивання, інший принцип вишивання там де. А от хрестиком, якщо орнаменти вишивати, то ви вишиваєте спочатку всю основу, оці букви У, чи як вони, я їх так назвала, якось схоже до букви У, видите. І ви будете вже мати готове, тільки замальовуєте. Замальовувати можна сидячи будь-де, на дворі, в пижику, в автобусі, в тролейбусі. Я так і вишивала цю сорочку, тому що мені треба її дуже швидко вишити, цей рукав, тому що він дуже довго сі поров.
Тепер я міряю, от скільки мені треба тут от сюди. Думаю, ви бачите. Так, все бачите. Міряю знизу. Тут я не міряю по нитках полотна, тому що тут береться одна ниточка і дві, 2 на 2. Тут 2 на 2 це якби на аїду 14, швидше за все, аїда 16 ще дрібніша. Це аїда 14, але дуже важко се вишиває, тому що ще й треба вишити так, щоб мало було, що видно оцих просвітів. В три складення нитки це взагалі нереально би було вишити, тому що туди ледве проходить оця 26 номер голка. Ну, ледве проходить, розумієте, настільки штивне, щільне переплетення піткання і основи в полотні, що це просто. Але полотно того вартує, бо це, певне, ручна технологія виготовлення полотна, я так думаю. Тепер міряємо раз, два, три, чотири. Я міряю по чорних нитках, не по цих, по чорних, все по чорних нитках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Але так як тут є 10, 11 і це як 12, бо я з оцеї буду починати. Міряємо так само тут. Тут вже ми міряємо по нитках полотна. Чесно вам скажу, зробити це надскладно, <laughs> коли далеко полотно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, видите, збилась. О, я знайшла, бачите, о, все, знайшла. І я собі закладаю, якби півхрестик, що я звідси буду починати. І вже потім я візьму і почну вишивочку. Ну, все, майстреньки, буду завершувати це відео, тому що дивіться, що мене чекає купа ниток, купа ниток мене чекає. Уже ниточки закладені, особливо чорні. Бачите, я тут всі свої 26-й, майже всі свої голки, я ще там залишила для мікровишивки голочку цю, хоча для мікровишивки треба брати, напевне, бісерну голку, але, напевно, від фірми Tulip, щоб вона була дуже така тверда, але від Tulip переважно бісерні голки довгі, то я не знаю, де мені знайти таку коротеньку голку, як в ДМЦ, але міцну. Взагалі голка, якщо вона якісна, то, що вона там чорніє, я розумію. Але ну, можна зробити голку, би і не чорніла, тому що я не розумію, чого голка має чорніти, якщо вона дорога і з якісного металу. Це трохи, ну, я рахую, якось неправильно. Дуже гарна ця сантиметрова стрічка, я думаю, собі ще якусь купити для колекції. Хоча Ліпше мамі не казати. <laughs> Але колись, може, ще й куплю. Щось таке оригінальне, бо я вже знайшла цікаві шиї від японської фірми. Якщо я не помиляюся, то були японці були, як я кажу. Ну все, буду завершувати відюшечку, ножнички забула. Якось на букву К ця фірма. Це просто я купила, то була знижка в магазині Хобі. Я ще вам про цей магазин забула розказати, дуже класний магазин, мій один з любимих. Ну, от розумієте, що якісне, то якісне. Ну, це не для хардангеру ножниць, це просто для вирізання ниток, а мені їх треба мати постійно, повсюдно, в кожному процесі ножниць. От в образі, бачите, у мене теж образ, я ніяк не можу нормально почати вишивати. І тут теж стоять, бачите, ножниці сині. У мене колір ножниць в колір <laughs> процесу. І мені це дуже сподобалося, треба жовтих ножниць, ви знаєте. Ну, що поробиш, люблю я гарні ножниці. Зараз я оце почну, а потім я оце все буду загинати. Беру я, звісно, п'яльця. Зараз їх не маю, але п'яльця я візьму, звичайно, трішки пізніше. Спочатку я хоч почну, тому що мені зразу на п'яльцях, оце, розумієте, треба ще загнути. Але основне почати. Коли ви почнете, і я от буду йти вниз, вниз, потім вверх, але я буду йти різними способами. Я ж кажу, англійським, данським, тому що нитку треба економити. Я не можу, це нитка замовниці, і ну, та якби нитки замовниці, і я не хочу докуповувати ще нитки за свої гроші, хіба у крайньому випадку. Тому що нитки вже по 25, 24, 23, 22, не знаю, ну як де, в якому магазині. Мені сі получе купити, тому що з інтернету я теж не буду замовляти одну ниточку, розумієте, хіба якщо я буду. А свої нитки я не дуже хочу давати, тому що в мене розподілені нитки. І ну, це дуже в крайньому випадку я можу взяти з процесу тепер в крайньому. Я з процесу ніколи нитку не витягаю. Тому що якщо є набір, наприклад, то ви не маєте з того набору брати нитки. Вам має стати однаковісіньких ниток, хоча ДМЦ вони всі однакові. Але, знаєте, всяке є. Тому що потім ну, це затрачується дорогоцінний ваш час, коли ви ще додаєте якісь нитки в набір, у мене таке було. От з маків я постійно забираю нитки, тепер сказала, більше забирати не буду, куплю ще таку одну саму нитку. Або таку куплю нитку, яку можна буде розділяти, щоб не брати отой моточок цілий, от такий моточок. Я не дуже люблю моточки розділяти, тому що ця нитка, ну, має бути ціленька мені в колекції моїй. Все, дякую вам за перегляди. Надіюся, я вам щось тут роз'яснила цікаве, показала цікаве. І я думаю, ну, мій підхід правильний до вишивання сорочок, поки що вишивання, ще не крою і ще не зшивання, тому що поки я ще мало знаю, тому що я мушу цю довишивати вишиванку, це плаття, щоб почати свою, тому що на свою треба ой-ой-ой, як ся надумати. <laughs> Надумати і, ну, фантазія мусить прийти, тому що там повністю буде, звідкись я буду брати, але я буду ще щось придумувати своє. У мене просто ідея вже стоїть в голові, треба її скоро пошвидше втілити. Все, гарного вам дня. Надіюся, хтось так і щось зрозуміє. Може, для когось це буде нове щось, хто починає тільки і не знає. Ну, орнаментами, чесно вам скажу, працювати треба вміти, треба орнамент вивчати, але орнамент – це найлегша вишивка, яка може бути. Повірте мені, хіба якісь, якщо йдуть шовкові нитки, ну, це я суто за хрестикову техніку говорю. Це найлегше, що може бути. Воно трохи нуднувато, але з хрестиком працювати в орнаменті найлегше, повірте мені, <laughs> я вже багато що перепробувала і ще буду пробувати. Все, всім папусік і гарного всім дня!